Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Дорогі друзі, вітаю вас з новим 2025 роком. І нехай він принесе вам гармонію, натхнення та яскраві можливості. Новий рік – це час оновлення, коли ми відпускаємо старе і з радістю зустрічаємо все нове. І нехай 2025 рік стане роком виконання ваших мрій, яскравих досягнень і теплих моментів з близькими та рідними. Рада бути частиною вашого шляху та ділитися з вами знаннями, які допоможуть вам рухатися вперед. Тема сьогоднішнього відео – кармічна програма 2025 року. Основні тенденції, які будуть впливати на напрацювання позитивної карми. Спробуємо піти по порядку і розібратися. 2025 рік стане роком змін, трансформацій для всіх знаків зодіаку. Під впливом планетарних подій багато знаків зіткнуться з викликами, які допоможуть зростати і розвиватися. Першою дуже важливою астрологічною подією 2025 року стане перехід кармічних вузлів на вісь Риба-Діви. Лунний вузол Раху та Кету – це вісь, тобто точки північний лунний вузол Раху, ще його називають голова дракона, та південний кармічний лунний вузол Кету, хвіст дракона. Раху – лунний вузол еволюції, який задає вектор розвитку, напрямок, переходить у риби. А лунний вузол минулого, тобто наш минулий досвід, опора та фундамент, на який ми можемо опиратися, але не триматися за нього та відпустити, переходить у Діву. І це стане кармічним завданням року. 25-26 роки – це час мрійників та людей, які тонко відчувають. Лунні вузли ставлять нам кармічні завдання, тобто які завдання нам потрібно вирішити, щоб отримати можливості від Всесвіту та успіх. Це відбувається кожні 18 років, і це період, коли простір наповнюється чарівними смислами нептуніанських енергій на цей раз.
Всесвітня гармонія та божественні откровення – ось що приносить Раху в рибах. По лунному вузлу минулого, Кету, необхідно зменшувати критичність, раціональність, прискіпливість, дріб'язковість і надмірний самоконтроль. Під впливом лунного вузла еволюції в рибах ми вчитимося менше думати і раціоналізувати, щоб більше насолоджуватися емоціями та відчуттями, бути сприйнятливими, відкривати потік життєвої енергії, вчитися співчувати, довіряти своїй інтуїції і розвивати творчу уяву. Лунний вузол еволюції в рибах спрямовує нас поринути в глибини своєї душі, в глибокі таємниці підсвідомих процесів, аби зрозуміти справжні потреби своєї душі. Риби – знак стихії води. Звичайно, це і усамітнення, і відпочинок біля води. Дуже важливим цього року будуть духовне зростання та розвиток, турбота про навколишній світ, участь у творчих процесах, у соціальних процесах, особливо благодійних, усвідомлення себе частиною Всесвіту та безумовна любов. Дуже добре цього року відвідувати місця сили, молитися, медитувати, займатися йогою, арт-терапією, казкотерапією, фото та відеозйомкою, працювати з ароматами, легендами, міфами, щоб зрозуміти потреби своєї душі. Тому в плани на рік можна сміливо планувати не просто подорожі, а щоб ці подорожі були пов'язані з духовним розвитком. І важливо уникати алгоритмів і стандартного мислення і не триматися за старі догми та старий досвід по діві. А ситуації можуть бути такі, що справді логічно та аналітично може бути неможливо зрозуміти, а лише діючи інтуїтивно, приймаючи ситуацію і певною мірою плисти за течією, не конфліктувати, гнучко підходити до вирішень питань і не критикувати. Для лікування, крім традиційної медицини, добре підключати енергетичні практики, нетрадиційні методи, гірудотерапія, водолікування, гомеопатія, трави, остеопатія. Все це в сукупності з традиційною медициною дуже добре буде підтримувати і допомагати. З 13 січня до 14 серпня 2025 року білий місяць переходить у знак Рака на 7 місяців.
Білий місяць – це наші чесноти, найпозитивніший досвід, наш ангел-охоронець. Це тихий голос інтуїції, це як втручання вищих сил, які надсилають нам певні знаки на нашому шляху. Білий місяць не оперує страхами та спокусами, не підживлюється амбіціями та переживаннями, як чорний місяць. Його тихий і спокійний голос треба вміти почути, довіряти йому та бути вдячними. Білий місяць включається тоді, коли ми допомагаємо ближньому, особливо безкорисливо, проявляємо турботу, співчуття, розуміння та прийняття. Проходячи по певному знаку, білий місяць створює необхідність розвивати та напрацьовувати якості знака, і ці якості допоможуть напрацювати позитивну карму, яка в свою чергу допомагає нам у найважчі моменти уникнути проблем, пройти досвід більш гармонійно, якби надає захист та підтримку. Знак рака – символ сім'ї, сімейних цінностей, і нам пропонується напрацьовувати чутливість, турботливість, вирішувати психологічні питання, розвивати інтуїцію. Нам стає важливим для напрацювання позитивної карми приділяти увагу сімейним питанням, батькам, особливо мамі, піклуватися про сім'ю, допомагати людям добрими справами, словом, турботою. В цей період добре примиряти родичів, прощати старі образи, відновлювати родові зв'язки, попрацювати з генеалогічним деревом роду, відвідувати місця дитинства, згадувати традиції роду і, можливо, створювати нові традиції. А з 14 серпня білий місяць переходить у знак Лева, де й пробуде до кінця року. І настає час, щоб розвивати свої таланти та здібності, лідерські якості, харизматичність, вчитися здатності надихати інших людей, дарувати людям світло, своє сердечне тепло. А також це стане періодом, коли дуже важливо нести відповідальність за свій колектив, свою команду, проявляти ініціативу і не боятися приймати важливі рішення. І найголовніше, ми будемо вчитися цінувати не себе в мистецтві, а мистецтво в собі. З 27 березня до 20 грудня 2025 року чорний місяць переходить у знак Скорпіон. Чорний місяць – це ахілесова п'ята гороскопу. Чорний місяць збігається з апогеєм місячної орбіти, тобто максимально віддалена від Землі точка. Це темна сторона місяця. Чорний місяць асоціюється з молодиком, коли місяця на небі не видно.
Чорний місяць відображає найглибші приховані програми підсвідомості, і ці програми створювалися протягом багатьох втілень. Ліліт – індикатор свідомого чи несвідомого служіння злу у минулому житті. Це чорна діра космосу, це наш кредитор, це ніби борги людини і те, що ми повинні відпрацювати. І наше завдання з темного боку зробити світлий, чорний місяць зробити білим місяцем. Чорний місяць до 27 березня проходить по знаку Терези. Це знак стихії повітря, це навчання, спілкування, дипломатія, пересування, легкість, вміння бачити обидві сторони медалі. Крайності, спокуси, страхи чорного місяця у стихії повітря – це вразлива якість комунікабельності, допитливості, страх зупинки руху, страх критики або відсутність спілкування. Спочатку може бути різке до фанатизму захоплення, інтерес, залучення, а потім швидке перемикання на інше, пошук різноманітності, вражень може доводити до крайнощів та виснажувати людину. Пасивна сторона чорного місяця тут може нагадувати затхле приміщення, в якому життя зупинилося і людина перестає цікавитися чимось, вчитися нецікаво, і людина може замикатися в собі, воліючи ні з ким не спілкуватися. Терези – знак кардинального хреста. І тут крайність може проявлятися, коли людина каже «тільки так і більше ніяк», а інша сторона, пасивний полюс, взагалі ніяк. Це можуть бути два протилежні стани – впертість і безвілля, апатія, зневіра, і важко змінити думку та прийняти рішення. Овен Терези – це вісь відносин, і, звичайно, увагу важливо приділяти партнерам по шлюбу та бізнесу. Тут можуть бути різні спокуси, ідеалізація партнера, також може проявлятися відкрита ворожнеча стосовно певних людей. Людина може бути критичною, таким правдошукачем, за що оточуючі починають її недолюблювати. А також Терези – це закон, судова система, юридична система, це знак справедливості. І до 27 березня ми можемо бачити спотворення правди чи суперечливі рішення судів, суперечливі закони, нечесні домовленості, двоїсті ситуації, коли дивишся з одного боку все правильно, а подивишся з іншого теж правильно. Терези часто вагаються і їм важко прийняти рішення, тому в період проходження чорного місяця по Терезам можуть бути прийняті невірні рішення, засновані на спотвореному сприйнятті реальності. До Терезів також відноситься мистецтво, все елітарне, тому в цих колах не виключені інтриги і можуть виноситися на публіку якісь не зовсім приємні історії.
А з 27 березня чорний місяць переходить у Скорпіон на 9 місяців і пробуде тут до 20 грудня 2025 року. Перейшовши в знак Скорпіона, чорний місяць потрапляє у стихію води, це фіксований хрест. На поверхню можуть виходити всі слабкі, негативні якості Скорпіона. Емоційні гойдалки, в'їдливість, сарказм, владність, ревнощі, мстивість, схильність до насильства, спалахи агресії, самоїдство, злопам'ятство, бажання придушити волю іншого, вкусити за хворе місце – це час, коли може проявлятися песимістичний настрій і почуття провини. Також це час, коли можуть нав'язуватися правила, причому у жорсткій та безапеляційній манері. Чорний місяць в Скорпіоні дуже сильний, тому в цей період слід бути дуже уважними. Ліліт відповідає за наші тіньові сторони, глибинні програми, в тому числі нав'язані психологічні потреби, спокуси та сприяє зацикленню на чомусь або на будь-кому. Скорпіон – це завжди про психологічні трансформації і прагнення зрозуміти себе. Тому зациклювання на темах, пов'язаних із пізнанням себе та своєї глибинної суті в період Ліліт у Скорпіоні, буде дуже актуальним. Намагайтеся менше жалити та поїдати самі себе та когось у 25-му році. Трансформації неминучі для всіх нас, тому краще їх пройти в здоровому психологічному стані, навіть за умов можливих особистих форс-мажорних ситуацій чи військових конфліктів, природних катаклізмів тощо. Можуть проявлятися мстивість, підозрілість, недовірливість, невміння прощати, категоричність. Також сюди відносяться і маніпуляції. Люди можуть бути потайливі. Треба вчитися прощати свої емоційні образи та травми. Можливе слабке місце – це статеві органи. Окремою темою тут варто виділити питання боргів, позик, кредитів, податків, спільних із кимось грошей чи майна, вкладів, інвестицій тощо. Спокуси, зациклювання на цих питаннях цілком можливі у 25-му році. Вам можуть активно нав'язувати кредити, навіть шляхом шантажу та обману. Може прокинутися інтерес до містики, астрології, психології, смерті, навіть до чорної магії. Нерідко в цей період можуть загострюватися страхи, фобії, депресії, психологічні та сексуальні проблеми, комплекси та потяг до легких грошей. Ви можете ризикнути і самі цьому здивуватися.
Є ризик потрапити в слизькі історії з чужими грошима та ресурсами, афери, кризи, підстави у бізнесі зі спадщиною, з втратою грошей, криміналом. В цей період можуть липнути шахраї. Краще не брати гроші в борг в цей період, поки чорний місяць іде по знаку Скорпіон. Можуть бути залипання на темах, пов'язаних з магією та сексом. Це ще одна сторона Скорпіона. Якщо у вас є планети в Скорпіоні, Ліліт, проходячи по планетам, може давати неадекватну активність. Тому, якщо у вас Ліліт буде проходити по ваших особистих планетах, звертайте на це увагу і робіть добрі справи в цей період. І, як ви вже здогадалися, в першу чергу найбільший вплив Ліліт у 25-му році відчують скорпіони. Всі, без винятку. І зверніть увагу, лунний вузол еволюції, Раху, білий місяць та чорний місяць будуть у стихії вода. З 27 березня до 14 серпня 2025 року максимально діють кармічні програми, пов'язані зі стихією вода. Рак – це сім'я, батьківщина, глибокий зв'язок з підсвідомістю, з усіма минулими інкарнаціями. І тут буде проходити білий місяць. Скорпіон, де буде проходити чорний місяць, це сфера криз, випробувань, трансформацій, перетворення, окультних сторін життя. Знак риби, де проходить лунний вузол еволюції, це про усамітнення, самоаналіз, синтез минулого досвіду, підбиття підсумків, інтуїція, таємниці, містика, зв'язок з вищим початком. І це безумовна любов. Насамперед, це емоції, психологічний стан та інтуїція, внутрішній світ, здатність до адаптації, мінливості, підстроювання під ситуацію. Отже, 25-й рік – це період глибинної роботи з внутрішніми процесами, трансформації негативних програм роду, відсікання непотрібного, допомога та турбота про інших людей. Знаки стихії води, рак, скорпіон та риби, відносяться до тригону завершення, трансформацій, у гіршому випадку руйнування. І дивлячись у воду, можна побачити свій відбиток у дзеркалі, і якщо придивитися, побачити там свою душу. Тобто цього року дуже корисно бути романтичними, гнучкими, податливими, працювати зі своїми емоціями, негативними якостями характеру, що проявляються, та розкривати свою інтуїцію, займатися творчими процесами. І все це допоможе напрацювати позитивну карму, що послужить допомогою та захистом в напружених моментах життя.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!